Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Hyundai Kona, лімітована версія, тридцять дев'ять кіловат, пригнана з Німеччини. дві тисячі двадцять другий рік, автомобіль повністю обслужений, замінені підшипники у всіх вузлах, це на сьогодні шістсот доларів. Ось такий автомобіль, шістдесят тисяч оригінального пробігу. Не путайте автомобіль без підготовки, як люблять брати дешевше, тому що це виходить на сьогодні не так дешево. Підігрів керма, підігрів сидінь, тепловий насос, рестайлінгова Кона, зарядний кабель. Тут у нас весь комплект. Акційна ціна, нульове розмитнення закінчується. Сучасна мультимедіа, утримання в полосі, розпізнавання знаків. От автомобіль ругається, що немає ключа всередині. Ось таке авто. Вартість автомобіля сімнадцять двісті. Зацікавив, телефонуй, є великий вибір інших автомобілів, дивись в групі Viber.